Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглява- оглядати жіноче взуття, подивимося, що попадається в мішку. Ось, будь ласка, вам Доктор Мартінс, оригінал, шкіра, утеплені, сорок перший розмір. Шкіряні гаїчі на цигейці десь тридцять сім тридцять вісім. Зарра сороковий. Дивимося. Схоже на шкіру, я думаю, що це шкіра. Сороковий розмір. Підуги сороковий розмір. Шкіряні сорок другий розмір. Високі. тридцять восьмий розмір, шкіряні утеплені на цигейці. Стан гарний. Дутікі тридцять дев'ятий розмір. Шкіряні Made in Spain, Kangaroo Sport тридцять дев'ятий розмір. тридцять сьомий розмір. Утеплений. На міху. Угі. На цигейці утеплені. тридцять дев'ятий розмір. Спортивні, класні, на цигейці, утеплені. Десь розмір сорок, сорок один. Мекс тридцять сьомий, шкіряні джакеї. Фірма Ріккер на цигайці тридцять сьомий розмір. Жакеї тридцять восьмий розмір. Замшеві на цигайці сорок перший розмір. тридцять сьомий розмір, спортивні на цигайці. Тамаріс тридцять сьомий розмір. Сороковий розмір. Сороковий розмір. Сорок другий розмір на цигайці, фірма Ріккер. І спортивні сорок перший розмір. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.